Починаємо засідання постійної комісії міської ради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій. Присутні Іваничук, Чуйко і Крив'як. Так. На порядку денному десять питань. Перше. Про внесення та затвердження змін до програми розвитку місцевого самоврядування Галицької міської територіальної громади до сили безпеки роки. Доповідач Дубенко Вікторія.
Чергове вноситься питання змін до програми про місцеве самоврядування, а саме два завдання. Завдання п'ять – це навчання наших посадових осіб органів місцевого самоврядування сто десять тисяч і завдання шістнадцять – забезпечення нагороди міської ради грамотою, цінним подарунком, подякою в обсязі триста п'ятдесят тисяч.
Є питання? Я думаю, що якщо вже раз не проголосували, то щось змінилося. Просто не знаю, може, що змінилося. Для мене нічого.
Володь, але як ми вже давали, то тепер. Два роки давали. Я теж перший раз була. Е...
Ви суми прийняли, ви бачили програму. Є у вас ця програма?
Ой, на жаль, тільки
Дивіться, там в додатках перший раз роздавали. Мільйону двісті закінчується на, на якій сумі на цей рік?
в мене тільки я собі
То ви бачите апетити, які є? Перший рік, другий і прийнять третій, четвертий. То...
свої екстрено.
Так, ну голосуйте, тут не, я нікого не збираюся переконати, що це моє бачення. Є програма, може, просто щоб Ірина Андріївна зрозуміла. Ну, тобто ви бачили.
Я програми не маю, але якщо треба, я зараз роздрукую.
Ну, тут подивіться, звичайно, просто знайдете ту таблицю, бо я її на пам'ять пам'ятаю, які там зміни.
Е, Віра Володимирівна, Віра Володимирівна,
Тобто використання програми за перший рік врядування, другий рік і третій рік. Якщо воно хоч пропорційно йшло, то я розумію. Може, ну, вернемося до рамок А четвертих, а не до А третіх.
у нас не було попередні роки нагородження.
Так от якось давали собі раду. Чи може чим ближче, тим ще буде. Давайте не війна скінчиться, потім будемо думати, як нам гроші.
Ставимо голосування.
Проти.
Як?
Так.
Питання номер два. Про внесення та затвердження змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Чиста громада».
Там є доповідач, але вона є, думаю, доцільніше послухати керівника.
І
Так, я кажу.
Добрий день. Комунальне підприємство «Чиста громада» просить кошти на виконання.
Зараз йдеться не про кошти, йдеться зміни до програми.
А про що?
Що саме ви міняєте? Які пункти? Ви нічого не міняєте, вони просто ставлять кошти.
Ні, я, ні, я ніч.
Ні, зміни до програми.
Е, зміни до, то не зміни до програми, то ми розробили заходи цієї, на виконання цієї програми. Ми працюємо за програмою е, організація благоустрою населених пунктів. Але йде зима, нам не вистачає коштів. Ми розробили заходи відповідно до цієї програми і просимо кошти на виконання цих заходів.
Кошти будете просити в слідуючому питанні. Зараз ви говорите, що ви внесли в програму зміни.
Добре. Добре. Потрібно, е, потрібна технічна підготовка та ремонт, перевірка електромереж, зовнішнього вуличного освітлення, е, заміна ламп, перевірка при потребі, заміна таймерів е, і також е, приладів обліку. Підготовка техніки до навісного обладнання до роботи в зимовий період, створення матеріальних запасів, закупівля піску, солі, інших для посипання доріг, потім закупівля запчастин для техніки та обладнання матеріалів для проведення поточного ремонту, виконання робіт з благоустрою, придбання інструментів. Для...
Яка сума?
Загальна сума сто п'ятдесят тисяч, сто сорок дев'ять тисяч.
Да, прошу.
Тобто, що за заходи, потім ми правильно?
Так.
Так, так, так.
Чуйко.
Зараз зміни до програми.
Дякую. Дякую. Питання номер три. Про внесення та затвердження змін до програми розвитку екстреної медичної допомоги, в тому числі зміцнення матеріально-технічної бази комунального медичного підприємства обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги катастрофи Ради обласної ради до до
Дякую.
Олександр, що ми тут пункт міняємо чи за гроші?
Вже гроші стаємо, бо вони на цей рік не мали суми встановлені.
Так, добре, значить все правильно. Угу. У нас є програма, та, я зрозуміла, у нас є програма розвитку екстреної медичної допомоги і є перелік заходів.
Пункти всі лишилися.
Так ось вони до нас звернулися з листом, вони просять на свій захід у цій же програмі, який називається «Придбання паливно-мастильних матеріалів», просять передбачити обсяг фінансування триста тисяч гривень.
Є питання?
Там голосування. Чуко? За. Дякую. Питання номер чотири. Затвердження програми придбання подарунків до святкування Дня Святого Миколая для дітей Галицької міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Доповідає Богдан Вікторія.
Так, ми розробили програму минулих два роки. Ми охоплювали подарунками до Дня Святого Миколая тільки наші садки і дітей наших військових. Цього року ми охоплюємо всіх шкільних дітей. Пояснюю, чому у нас є багато аграріїв, які одним дають там, де вони обслуговують школи, іншим не дають. Ми вирішили цей рік закупити подарунки всім дітям, які навчаються у школі і у садках. Відповідно, ми охопимо і С Ж О категорії, і дітей військових, і тобто це садки і школи нашої громади.
То, що дадуть.
Ми говорили, у нас була нарада з аграріями, і ми їх просили, що краще замість цих подарунків купіть щось школі, зробіть щось церкві, тому що фактично тими подарунками вони прикриваються і виходить така соціальна нерівність. Одні школи мають діти, одні не мають. До того вони, плюс вони мають о, своїми подарунками перед різдвяними, вони охоплюють і пайовиків. Тобто старшому населенню е, у сумі триста з чимось тисяч, якщо я не помиляюся, ми розбили на відділ освіти, на службу у справах.
То в якій сумі?
Точно. Е, значить, на цей рік сто, сто, сто,
Додайте ще до тих триста п'ятдесят шість, додати. Це шістсот п'ятдесят.
триста, триста шістдесят.
Ну це ще хоч діти не йде, вже вагітно. Але це ж, ну, ніхто не казав, але ну, вибори.
Ми всіх охоплюємо.
Добре, так, голосування.
Ставимо на голосування. Чуйко.
Да.
Дякую.
Мені починається ваша електронна адреса, бо хочу Ірину Андріївну сказати про програму.
Я видрукала, вона не
Наша
Ви виконав?
треба.
орг, рада, залежно з якої вам шлють.
Цю табличку, знаєте.
Добре.
Де?
Питання номер п'ять. Про внесення та затвердження змін до програми охорони навколишнього природного середовища Галицької міської територіальної громади за двадцять третій роки Тимка Сергій Олександрович.
До нас звернувся з листом від департаменту кошторис старости Казанова Січа Віталія. У них є проблеми з водопостачанням, і вони хочуть, от, будь ласка, кошторис, можете ознайомитися. Ці кошти з екології на розчищ-, на розчищення, е, воно вже в нас було в програмі. Там стояло триста тисяч і захід називався трошки інакше. І тому в даній програмі захід буде змінена його назва трішки, і сума збільшена триста до триста сімдесят шість. Розчищення того води, яка поступає в село. Ну, не води, а
У них там є джерело
Збірник, напевно.
Є ж своє джерело.
Так, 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 так. Ремонт мереж поверхневого стоку. Будь ласка, лист є така. Воно було в нашій програмі, але щось вони не бралися, не бралися. Тепер уже за триста сімдесят шість тисяч вони зробили кошторис, додали кошторис, дали лист і попросили внести зміни в програму.
А сума яка? Мгм.
Тобто змінюється чуть назва, змінюється в програмі сума.
Є питання? Ставлю на голосування. Чуйко. За. Дякую. Мельничук. За. Так, питання номер шість. Субвенції з бюджету Дубовецької сільської територіальної громади. Доповідає Сичавська.
Медицина.
Можна я теж буду замість неї, вона привезла маму в лікарню. Головний лікар у відпустці, а заступник головного лікаря відряджений в Києві, тому буду я. Насправді, ви знаєте, Дубівці входять їхня система амбулаторії ФАП входить в нашу систему первинної медико-санітарної допомоги. Вони надають нашому бюджету свого на відшкодування пільгових шістдесят тисяч, це піде суто їхнім мешканцям, але оскільки первинка складена, ми мусимо взяти спільно.
Все, що стосується будівельних видатків, вони йдуть через Галицьку міську раду.
Все вертається їм, так, так.
Питання? Ставлю на голосування. Чуйко.
Так.
Кирдяк. За. Питання номер сім. Про перерозподіл про перерозподіл видатків бюджету Галицької міської територіальної громади.
Віка, поклич горе Тетяну.
Доповідає Тетяна Ігорівна, начальник відділу культури.
Прошу уточнити кошти. Значить, двадцять тисяч цього року в драматичному колективі Іванки Сорочинської при Села Залука. Колектив буде відзначати свої двадцять років колективу. Ми хочемо їм так ніби трошки допомогти, щоб дітки займалися, купити два залука, залука, є, є, перша залука. Два мікрофони такі театральні і просто білий банер для того, щоб вони займалися. Це є вони молодці, це є сімдесят дітей, ходять, вихованці. Хочемо зібратися цю неділю, до речі, запрошую. Буде такий захід у нас. Також цю неділю відбувався звітний концерт, також танцювального колективу в Народному домі цього року. Цього
Та я, я вас трошечки переб'ю. Ми в сьомому питанні розглядаємо тільки перерозподіл видатків.
Про перерозподіл видатків бюджету.
То, що ви...
Ага, це ми брали з музичної школи на апарат.
Так, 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 музична школа.
Так. Поки що взяли на апарат.
А це буде все слідуюче.
Так, так.
В...
Про що звідки забирають, на що ставити?
З музичної школи зібрали на апарат.
На апарат який?
Музична школа.
двадцять п'ять тисяч, що не бачу, не можу зрозуміти. двадцять п'ять тисяч забирають. Мінус.
Даєте на відділ культури, так?
То все відділ культури між своїми, вона як керівник, вона вирішила, сказала, тут треба додати, звідси треба взяти.
Змінами. То що нам робити? З них забирають, так?
Я на
То, а питання ремонту буде взагалі підніматися?
Є.
Слідуючи.
Я зараз все
То наступне.
Тут,
Все, добре.
розкажу. Так.
тут перерозподіл
Згідно.
Просто
внутрішній.
Добре.
перерозподіл.
Так, так.
Перше є. Ставити на голосування сьомий пункт.
Ставлю на голосування Чуко.
Да.
Черняк.
Так.
Восьме питання. Про уточнення видатків загального фонду за рахунок повнопланових надходжень.
Тут спочатку Маланчук, пізніше Лесів, Гордійчук, Бабака, потім уже.
Може, послухайте питання.
Почнемо з них, звичайно, що.
Добре, почнемо з відділу.
Я вже казала, двадцять тисяч на драматичний колектив будинку культури села Залука, двадцять одну сто на мистецтво проводимо концерт танцювального колективу Dream Team.
Dream Team.
Це є озвучення, освітлення для них і сто тисяч
На що? Чекай.
на музичну школу у нас є, ну, там потребує взагалі дуже капітального ремонту, звичайно, заклад.
Потім Маланчук, потім Гордійчук, Бабака.
Ми почнемо з поточного ремонту поки що зали сто тисяч. Почнемо з таким способом, трошки буде заміна вікна, та сто тисяч просимо.
Вікно, заміна вікна і
І прошу на апаратуру звуку. У нас дуже ми проводимо всі заходи в Галицькій громаді, зараз вона в дуже плачевному стані. Вже десь, може, п'ятнадцять років нічого не замінюємо, ми вже ремонтуємо, паяємо, що стараємося зробити, але воно виходить з ладу. Ми прошу на мікшний пульт, на колонки двісті тисяч.
Скільки?
двісті тисяч.
По листу було двісті, сто сорок одна тисяча вийшло.
Це щось дуже багато. Ми купили дві колонки.
Ірина Андріївна, ну що ви маєте, що ви купили в один заклад, а нам треба обслуговувати ту апаратуру і все.
Не двісті, сто сорок одна, тому що з вашого листа, там я зараз скажу, яка позиція лишилася на другу бюджетну.
Ви свою повозите ключами на вулицю і їдете так.
Ми дотепер не привозили з періоду, але привозили.
Ну, то не так часто виходить. Ну, але не так часто. Не дуже стара апаратура.
Ні, то що ні, я не про то вісім.
Сумка за. Буде мікрофон.
Сергій знайшов якісь купив там міксер, я не знаю.
Два, озвучення освітлення.
Ні,
Галузь двадцять одна.
Апаратура залишилася на слідуючу бюджет.
А, то ви не дали.
Ні. Мікрофони, озвучення, освітлення концерту, заміна вікон, поточний ремонт в музичній школі.
Є ще школа.
сто тисяч на вікна.
Я поділив все, що у мене було.
Ні, я розумію, тобто музична це тільки сто.
сто тисяч на вікна, а двісті тисяч на звукову апаратуру не виділяємо цього разу.
сто тисяч на вікна та поточного ремонту музичної школи.
Ну, не вікно зробимо. А решту на
<laughs>
Щось. Почали. Ставимо голосування.
Чуйко.
За.
За.
Дякую.
Говори, Іваночко, давай, давай.
Галицька міська рада просить додатково виділити кошти в сумі п'ятдесят шість тисяч для оплати за ремонт службового автомобіля і за послуги з адміністрування програмного забезпечення.
чотириста п'ятдесят.
двадцять сім тисяч – це ремонт автомобіля, а двадцять дев'ять – це є наша бухгалтерська програма плюс кадри.
чотириста. Дуже треба.
Звичайно, без програми
Але
Ставимо на голосування.
бухгалтерія не може.
Чуйко. Дякую. За. Лесів Гордійчук.
ну, да, душа немає. Всіх як можна.
Лесова, чи прийде Сенін.
Так, доброго дня.
То так і я попадав.
п'ятдесят тисяч гривень на програму по мобілізації по коду двадцять два десять придбання неосновних засобів.
Я на комісії.
Маємо таких два запити цікавих. Просить хлопці дев'ятнадцять батарей, ми закупили тринадцять, ще шість треба докупити. Є запит військової частини, де просять канцелярське приладдя, сто пачок паперу і файли. Прошу. Файли для паперу. Прошу. Ми вже їм такий один запит закривали, і вони знову.
Їм сподобалося.
Це військова частина. Військова частина сорок шість сорок вісім.
Коротше.
Цікавий запит, ну, але це йде до військових частин. Вони приходять на електронку, торгувати ми мусимо.
Та тут хоч навіть хочеш. Що тут?
Що?
За.
За.
Дякую, гарного дня.
Скажи, хай Надія Андріївна підготується.
Сенін є?
Надія Андріївна. Не треба. Скажіть Сергію Олександровичу, Надія Андріївна поїхала.
Гордійчук.
Значить, оці зміни, які
Роки вона, вона вже вважала, що вона вже проголосувала.
Дякую.
Так, так, так.
правильно, так, так, так. Оскільки зима на носі і сніг падає швидко, зразу хоче, щоб виділили кошти на цю програму.
Я їй просто що хотів наголосити. Тобто я дивлюсь тут моніторинг по дирекції, напевно, що Олег Михайлович веде, по міжвітрі веде Чуйко, де не світи, що. Е, ну, після, от, прошу, от я до того веду, тобто від мого запиту прошу замініть, принаймні, поки не згоріло всі шість лампочок, пошкети доти ніхто не прийшов.
Але на кожній комісії на світло видають.
Ну, даєм, най просто реагує. Але нехай реагує. Єдине, що тут попросити.
Ставлю на голосування Чуйко.
За.
Кирдяк.
Да.
Цезан Гордійчук.
Так. Полічук не виконав.
Кажіть.
Ну, відповідно до комплексної програми соціального захисту населення Галицької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції по виплаті компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги на професійній основі, нам не вистачає коштів на три місяці. В сумі п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот вісімнадцять гривень п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот вісімнадцять гривень.
Прошу голосувати Чуйко. Кирдяк.
Да.
Дякую. Матейко.
Матейко Григорович не дає. Бо він мені не, не дав. Не додав до нашого розмови.
Щось щось лишив.
Іван.
Читайте, що у вас. Значить, ні, ну я можу сказати, просто не знаю порядку денного, значить, мені потрібно відділ освіти просить виділити асигнування по для сталого проходження опалювального сезону в розмірі дев'яносто дев'ять тисяч, тут розбито по, розбито по кодах та К П К, дошкілля, позашкілля, заклади загальної середньої освіти і плюс у нас ще й окремо йде К П К по Козинській школі, яка у нас відноситься до ПАТ Тисмениця газ, що складає дев'яносто дев'ять тисяч. Це на технічне обслуговування системи газопостачання завжди газовики перед початком опалювального сезону роблять таку представку. Е, наступне, це у нас е, ми просимо виділити знову ж таки кошти для придбання підвозу е, дров. По закладу загальної середньої освіти дев'яносто дев'ять тисяч.
Для страхування транспортних засобів.
Прошу, тобто ви перше наймаєте транспорт, а потім будете ще платити за дрова, так?
Прошу.
Тут ви назвали зараз тільки підвіз.
Підвіз, е, зараз.
Чи з дровами?
Придбання та підвіз, я перепрошую.
А, ну, ви то і уточнюєте, тобто дев'яносто дев'ять, думаю, зараз розб'ємо на підвіз, а потім ще дев'яносто дев'ять
Придбання і підвіз. Ні, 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 ні,
А хто
придбання.
ні, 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 все добре, дякую.
має на камеру?
Дякую.
Дякую. Е, Тарасович.
Так.
І технічний огляд тих транспортних засобів у розмірі тридцять шість тисяч чотириста гривень. Та придбання запчастин для доставки підвозу Галицького.
А то що? Що на раз?
Прошу.
Що на раз чи ні?
Ні, ні, там все добре.
То розбито
Там розбито по цьому, а там ще останнє.
Там різні село і субвенції якісь, там
Газопостачання.
Розбито, що на
нічого
Що, що розбито по ка пе ка, я говорю, що по школах, що по садочках,
садочки, що на школи і що на
Та ви програма газопостачання, газопостачання, газопостачання.
що по позашкіллю. Ну, це про те, що я говорю.
То давай ставимо те, що те йшло
Так, давай.
Це те, що я говорю.
попереду. Е, Газопостачання.
Так.
Сумні зміни, які там питання.
Чуйко.
Культура була.
Говоримо, пішов Матей, хто начальник освіти.
Далі в тебе йде що?
Загального фонду бюджету Галицької територіальної ради, здійснення
Субвенція з державного бюджету.
Так, держава.
доплати
Доплата педагогічна у нас іде воно про уточнення про субвенцію дев'ятий пункт.
П'ять мільйонів
п'ять мільйонів
Так.
сто сорок чотири тисячі чотириста гривень на, на доплату педагогічним працівникам.
Так.
Чуйко.
Да.
Кирдяк.
сто сорок чотири.
Так, про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального комерційного підприємства Галицького центру первинної.
чотириста чотирнадцять тисяч сто сорок чотири тисячі чотириста гривень, перепрошую.
Вибачте. Середній загальний освіти на суму п'ять мільйонів сто сорок одна тисяча чотириста гривень. А ви чотирнадцять гривень. У нас сто сорок одна.
У мене стосунку, у вас
сто сорок одна.
У вас чотирнадцять?
Десь окуляри віддає.
Ви думаєте, ремонтував, давай.
Рахуєте державну субвенцію.
Думаєте, сто тисяч сюди, сто тисяч
А та ні, ні, то не вже йде правильно. сорок одна чи чотирнадцять, то думаю, може ще їм дасте двадцять п'ять відсотків за надбавки зараз. Я п'ятдесят. І що це?
Надбавки за, за престижність можна.
Ну а я.
За престижність п'ять дає.
Ні, тут п'ятдесят
Раз. Не знаю, що ми даємо.
Десяте питання про затвердження, це вже все час.
звичайно,
Того думаю, якщо чотирнадцять, а є сорок один вільні є, то вже вам підказуємо, що дайте, додайте вчителям, я тільки з тої причини. Ви озвучуєте чотирнадцять, ми даємо сорок один.
Не можна є цільове призначення, Тарас, не знаю.
Є. Добре. Так. Але як є економія, можна спрямувати в розвиток освіти. Ну, тож це ніхто не заперечує.
ну, це буде культура повинна так.
Ну, то що по дровам?
Дрова треба довозити і палити.
Підвіз, підвіз та придбання дев'яносто дев'ять тисяч.
Це раз. В яких закладах?
Людники і історії.
Людниківський ліцей, Колодійська школа.
Це вони самі там надають?
У нас два заклади, які опалюють дрова. Прошу.
Самостійно, так?
Та вони опалюють за рахунок інших.
Але ж теплосервіс тільки залутувався.
Галич сервіс здійснює опалення і Загублянського дошкільного закладу. Теремо.
Все, дякую, ми проголосували.
І школа, і народ, народний дім.
І народний дім.
Я розумію, так.
Теплосервіс, так і було. Три об'єкти.
Так, але я ще не все зачитав. Чи, чи, ви, чи ви там вже пропустили?
Ні, кажіть, що ще не
Я подам інформацію.
У мене ще там є. Е,
Може, у вас є, а тут нема просто, розумієте? Тому ви будете думати, що...
у мене ще є навчання операторів, я не зачитував. В протоколі я бачу. двадцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят.
Є.
Є навчання операторів?
Навчання операторів котельні.
Так.
Технічного і транспортних засобів три тисячі чотириста.
Так. Так.
Далі. три сімсот
На дрова дев'яносто дев'ять.
Так.
три сімсот вісімдесят п'ять на що? Для технічного обслуговування системи газопостачання.
Так.
дві дев'ятсот двадцять дев'ять.
Так.
Я добре ногами ліпше бачу, як ви.
То саме. То, то саме. То саме і вісім сімсот то саме.
І як
Ми проголосували, дякую.
все.
І Сачавське, десяте питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального
Дай Боже здоров'я.
Так.
некомерційного підприємства Галицької центральної первинної
Зайдіть світло.
Що я можу заїхав зараз?
допомоги Галицької міської ради на третє двадцять п'ятого року.
Знати, що
Доповідач Сачавська.
Сучавська відпросилася у голови, повезла онкомаму.
Ну, то може якось
Якщо ваша ласка,
Ти давайте зачитаємо, то що ж казав, якщо
скажіть, ну.
ну, тому що ми е, комісію освіти пройшла.
Ну.
Вона була на комісії сьогодні.
Вона була сьогодні на комісії.
А далі її треба повезти маму.
Тобто я можу навіть за неї доповісти. Серед останньої наради, яка відбувалася, Галич не зачитано, десь рухається, в мінусах нема, самі на себе запрацьовує так, вакцинацію проходить.
Так, так, так.
Тому в мене гірше взяти до відома та рекомендувати.
Єдине, що я
А ви готуєте, хто має
Що все.
запам'ятала, що фонд зарплати
зробити?
Став на голосування.
мільйон сімсот,
Чуйко.
За.
вісімсот,
Дивіться, я не
Кирдяк.
працівників сто. Оце, що я
Дякую.
А не буде достатньо одного підпису?
дякую вам.
Тоді, а, точно, давайте запишемо.
Буде так за двох.
Ірина Андріївна. Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. Дай Боже здоров'я. Ірина.